Тернопільські непосиди. Для вас ми підготували оригінальні ідеї, як весело та з користю провести осінні дні. Куди піти, що побачити, що можна новенького навчитися. Концерти, святкові заходи, конференції та майстер-класи. І традиційно кіно, музика і театр. Дивіться далі у програмі. Афіша на Тернопіль1.
Хеллоуін підкрадається зі спини та хапає тебе за плечі крижаними руками. Він приховує зловісну посмішку під маскою та повільно веде тебе до темного приміщення. Раптом ти чуєш страшний крик. Звідки він лунає? Ти збираєшся тікати, але Хеллоуін саджає тебе у м'яке крісло та міцно стискає твоє зап'ястя. Ти хочеш кричати, а він шепоче тобі на вухо, що тебе ніхто не почує. Вмикається екран, і навпроти починається найстрашніше. Дивися у 30 жовтня о 19:00 у Stone Street Cafe показ моторошної збірки трилерів Best Thriller Stores.
Для всіх любителів танців хороша новина. 28 листопада стартує сезон вечірок Latin Dance Party. Щосереди у Бункер-Музі з 19:30 до 22 години танцюють латину. Організовує студія танців Social Dance Club. Студія танців Social Dance Club – перша у Тернополі студія соціальних танців. У програмі сальса, бачата, кізомба, зук, регетон та багато цікавого. Вхід вільний.
Хороша новина для меломанів. Піанобой скоро у Тернополі. Один з найвідоміших піаністів України. За його плечима величезний багаж досвіду. Співпраця з Земфірою та гуртом «Океан Ельзи», численні музичні премії, а ще безмежна любов до своєї справи. Артист готується до презентації нового альбому та десятиріччя групи. Тому не прогавте нагоди потрапити на святковий ювілейний концерт. 21 листопада о 19:30 в Палаці культури «Березіль». Піано Бой. Не зволікайте!
Любиш бігати і набридло робити це наодинці? Долучайся щосереди для пробіжок навколо ставу чи по набережній в приємній і кожного разу різній компанії. Темп бігу, відстань, маршрут сплановуються на місці залежно від підготовки та бажання учасників пробіжки. Гарантоване знайомства, спілкування, жарти, приколи. Традиція організовувати пробіжки започаткована Тернопіль Half Marathon. Зустрічаємось щосереди о 19:30 на набережній Тернопільського ставу.
14 та 15 листопада у Тернополі відбуваються змагання «Той, що греблю рве 2020 осінь». Місце проведення – гідропарк біля джерела, нижче зоопарка. Тут зустрічаються аматори та профі. Участь безкоштовна. Організовує SUP Kayak Club Tour. Судна, каяки морські, WW каяки та САП. Етапи слалом, спринт, гуцульська гонка. Запрошуються тернополяни та гості міста, спортсмени та аматори, молодь, батьки, діти. Беріть з собою теплий одяг, гарячий чай та смачні бутерброди та позитивний настрій.